Це один із центральних скверів міста Покровськ. Приваблива колись фотозона. Тут вчилися студенти. Ну а зараз ми чуємо, як місто просто здригається від вибухів. І тільки один от Тарас Григорович сидить і незворушно за цим усім спостерігає. Покровськ поступово перетворюється на місто-привид. Понад три чверті його населення виїхало. Колись квітучі вулиці з трояндами тепер схожі на бліду тінь від самих себе.
Я не люблю фотографироваться.
Понятно, знаємо, чому ви не любите. Спілкуватися з місцевим населенням досить непросто, тому що вони гостро реагують на об'єктив телекамери. Зараз із місцевих залишилися здебільшого пенсіонери, люди найбільш вразливі для кремлівської пропаганди.
За кордоном всі видно. Знаєш, за кордоном.
Ну да, в Кремлі.
Не так в Кремлі, як отам, між двома океанами.
Ні, так почекай. Ну от і вся розмова. Щоправда, не всі покровчани такі. У місті усе ще працюють комунальники, прибирають вулиці, вивозять сміття. Пані Антоніна двірничка почула нашу попередню розмову.
Щоб він всся, і бумажки не було, якщо він так думає. Інколи вмісто граблів взяти на тих рашистів автомат. Інколи хочеться.
Покровськ, на жаль, дедалі частіше опиняється під вогнем ворожої артилерії. Російські дрони вже залітають до центру. Евакуація населення триває. Родини з дітьми вивозять примусово. А це не так просто.
Дітей вже навчили, що коли приїжджає поліція, треба ховатись.
Прямуємо на одну з таких евакуацій з екіпажем поліції «Білий Янгол».
Хозяева!
Околиці міста Покровськ, от звідси до самої лінії фронту не більше ніж 5 кілометрів. Чуєте, власне, що тут відбувається. Гуркоче інтенсивно артилерія не замовкає. Хвилину тому був потужний вибух, вочевидь, це розірвалася авіабомба, але от разом із тим на цій вулиці ще мешкає досить багато людей, подекуди навіть із дітьми. Поліцейські кажуть, ця родина проблемна. У хаті знайшли 4-річну дівчинку.
А как зовут?
Меня Маргарита Николаевна.
Вот это молодец, Маргарита Николаевна.
Маргарита Николаевна. А мама пила водку?
Ну, конечно, они ж все алкаши пьют, как всегда.
Дитина під опікою бабусі.
Идет принудительная эвакуация детей.
Хорошо, я поняла, я все поняла.
Документы ваши и ребенка предоставьте.
Хорошо.
Собирайте свои документы и все, что вам необходимо, первая необходимость. А остальное волонтеры вам все обеспечат.
Малечу з бабусею евакуюють спершу на Дніпропетровщину.
Ну а потом как решат, может, им жилье какое-то найдут, а может быть, они сами кого-то там найдут с родственников. Что, куда можем погрузить, вам или туда?
Так сьогодні живе фронтовий Покровськ в очікуванні своєї долі, яка прямо зараз вирішується на полі бою.
Постріл! Давай ще, ще давай, три. Ходи чуть-чуть лівее поверни і чуть-чуть призум.
Бій за місто на одному з напрямків ведуть українські десантники 25-ї Січеславської бригади. Сучасна війна нині має ось такий вигляд.
Все, що у нас є, ми працюємо. Все, засовуємо все.
Сергій, командир підрозділу, керує боєм, немов диригент оркестром перед моніторами.
Якщо начало війни це була одна війна, зараз це друга війна. В началі війни можна було виїжджати, працювати свободно, виходити навіть пішими групами. На даний час цього не зробиш уже.
Бо зараз війна технологій і дронів, кажуть десантники. Спостерігаємо наживо, як наші військові нищать окупантів.
Коли позавчора сім чоловік, які вийшли, хотіли дійти до позиції, вони навіть не дійшли, то що там їх розмотали. Скиди всі одразу налітають, рой, як кажеться, пчол, і просто кожен відпрацьовує. Зараз як зарабатуємо бали, щоб в кінці місяця отримати якийсь мавік, якийсь там вампір, то що це дуже потрібно.
Кілька хвилин і чергова партія росіян стає сухою статистикою в графі 200.
Вони йдуть від 5 до 8 чоловік. Вони роблять акцент на тому, що кого-то одного по-любому за двох, трьох, четверох, ну хто-то пригне да в окоп.
Стримувати такий наступ непросто і нелегко, але можливо, запевняють наші десантники, аби тільки зброї та боєприпасів вистачало.
По нашому напрямку ми стоїмо дуже сильно.
Я вас вітаю з вашим святом, з Днем ДШВ, десантно-штурмових військ. Ви у нас завжди попереду, ви еліта і наша гордість. З вірою у наше військо з Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Вибухає та яскраво палає. Наші воїни вправно перетворюють російську техніку на брухт, знищують цілими колонами. І кількість потрощених танків і броньованих машин у щоденних зведеннях Генштабу. Лише спецпризначенці СБУ знищили більш як 1300 одиниць.
Кожен восьмий знищений Україною російський танк на рахунку Хлопців з СБУ. Я вдячний і воїнам Головного управління розвідки, всім підрозділам, які виконують завдання і на сході нашої держави, в боях і в тилу ворога.
Мінусують ворожу броню фактично всі підрозділи. Загалом же від початку повномасштабної ворог уже втратив майже 30 тисяч одиниць броньованої техніки, танків понад 9 тисяч, броньованих машин удвічі більше. Це втрати колосальні, а немає техніки, наступ уповільнюється.
Наступальні дії без підтримки броньованої техніки – це легка піхота, і вона не може дуже вправно робити щось суттєво. Серйозні наступальні дії зазвичай йдуть при підтримці важкої техніки, <clears throat> танків, броньованих машин.
Відтак, росіяни почали свої танки берегти, бо навіть із розконсервованими радянськими в них почався певний дефіцит.
Танків у бойових діях, а бойові дії ми бачимо, особливо на Покровсько-Курахівському напрямку, є надзвичайно активними. Ворог економить свої танки від того, що їх просто стало менше, і той ресурс і резерв, який у них на сьогодні є, вони, як я вже сказав, намагаються економити.
А поповнювати запаси броньованої техніки росіянам вкрай важко, бо темпи виробництва не встигають за темпами втрат на фронті. Наприклад, їхній найбільший завод на Уралі здатен виготовляти до 25 танків на місяць. Ще три підприємства можуть відновлювати близько 17 танків кожний. Ще якусь кількість Росії вдається розконсервовувати з радянського арсеналу. Відтак, за підрахунками військового експерта, ворог максимум може постачати на фронт до 100 танків на місяць.
Ну, ми нищимо більше, ніж 100, ми нищимо десь в 2-3 рази більше, ніж вони можуть постачати. Тобто від'ємний баланс, кількість йде убиль, загальна кількість танків, і те саме стосується іншої бронетехніки, вона зменшується. І шансів, і чи там, збільшити виробництво, чи з кимось ще домовитись, шансів в них немає.
Але сподіватися, що ресурси у ворога скінчаться марно. Їхня військова машина, попри все, працює доволі потужно.
Їх треба знищувати. Знищувати треба мати боєприпаси, треба мати відповідне озброєння.
І для цього вкрай важливо, щоб обіцяна зброя партнерів надходила в Україну вчасно і безперебійно. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.